Поліція нарешті почала розслідування злочину, вчиненого ведучими 95-го кварталу. Заяву може написати кожен, кого образило богохульство коміків. Юридичний відділ Української православної церкви опублікував текст заяви, за допомогою якої кожен вірянин Української православної церкви в юридичній площині може засвідчити про образу власних релігійних почуттів ведучими «Байрактар News». Слідчий відділ Печерського управління поліції Головного управління Національної поліції в місті Києві нарешті розпочав досудове розслідування по факту висловлювань Пікалова та Кошового у передачі «Байрактар News», які містили у собі приниження честі та гідності громадян відповідно до релігійних переконань. Нагадаємо, 7 грудня 2022 року у передачі «Байрактар News» номер 104 студії «Квартал 95» ведучі Пікалов Олександр Вікторович та Кошовий Євген Вікторович дозволили собі зневажливо висловитися не лише про церкву, а й про віру в Бога як таку. Більше того, ці громадяни вдалися до пропаганди фізичного насильства стосовно священнослужителів Української православної церкви, натякаючи на те, що це не буде коштувати їм більше ніж 100 гривень.
Було б добре мати відповідний прайс-лист.
Скажімо, плюнути в священника УПЦ МП 20 гривень.
Залишити святе писання цвяхом на позашляховику 50 гривень.
Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій 100 гривень.
Як наслідок, за останні місяці непоодинокими стали випадки застосування грубої фізичної сили стосовно священнослужителів та вірян Української православної церкви. Останнім прикладом такої агресії наразі є розбійницький напад на єпископа Івано-Франківського і Коломийського Никиту та неповнолітнього сина воїна ЗСУ, батько та брат якого зараз перебувають на передовій. У зв'язку з цим юридичний відділ Української православної церкви звернувся до поліції з заявою про вчинення кримінального правопорушення громадянами Кошовим ЄВ та Пікаловим ОВ. Наразі слідчим відділом Печерського управління поліції Головного управління Національної поліції в місті Києві здійснюється досудове розслідування по факту висловлювань коміків. Зважаючи на те, що громадяни Кошовий та Пікалов образили не окремих осіб, а всіх вірян Української православної церкви, потерпілим у цій справі може вважатися кожен вірянин Української православної церкви, який свідчить про те, що особи, щодо яких відкрите кримінальне провадження, завдали йому моральної шкоди. Для цього необхідно скачати і роздрукувати зразок заяви, який знаходиться за посиланням у описі під цим відео, заповнити її, підписати і надіслати на адресу Печерського управління поліції у місті Києві за адресою вулиця Князів Острозьких, 30, індекс 01010, а відскановану копію заяви бажано надіслати на електронну адресу юридичного відділу Української православної церкви. Адреса управління поліції та електронна адреса юридичного відділу також будуть розміщені у описі під цим відео. Управління поліції має повідомити заявників, що заява прийнята до розгляду з указанням вхідних даних надісланого потерпілими документу.
У разі відсутності такого повідомлення слід також звертатися за допомогою до юридичного відділу Української православної церкви.